Він уже думав зупинити виробництво харчів для Зе Ес У, бо закінчилися гроші та продукти. Аж раптом йому зателефонувало наше медіа «ШоТам» із пропозицією зробити це відео. І тепер цей сюжет є останньою надією для Анатолія на підтримку його справи. Із самого початку Великої війни він перетворив свій будинок на цех м'ясних снеків для Зе Ес У. Разом із родиною ночами готував м'ясні посилки на фронт. Снеки, в'ялені ковбаски, м'ясце, тушкованка, паштети, аромат стояв на пів села.
У нас була і тушонка, і паштети, і скумбрія, і шпроти, у нас було все. І з початку війни ми, ми роздавали своє.
На початку березня дві тисячі двадцять другого сусід для справи віддав Анатолію свою свиню. Її вистачило на сто вісімдесят банок тушкованки та сто десять паштету. Справа набирала обертів, односельці та небайдужі українці допомагали грошима й продуктами. І завдяки цьому наші воїни в окопах ласували поживними і ситними м'ясоликами. А вакуумні пакунки допомагали навіть у спеку зберігати їх придатними до вживання. Найнадійніше підтвердження якості – фотовідгуки від ситих і вдячних захисників.
Доброго дня, Анатолію. Отримали ми вашу посилочку. Все на місці.
В набір входить шість банок тушонки, шість банок паштета, кілограм вялених колбасок, ліки, білизна з'явилася, супи, борщі.
Утім, поступово ресурси односельців вичерпувалися, а картка із пожертвами пустішала. Коли на рахунку лишилося всього триста гривень, Анатолій упав у відчай. Справу доведеться закрити. Йому вкрай необхідна фінансова допомога, аби виробництво не зупинилося.
Кожна гривня, кожна гривня, все вкладається в банки. Ні, нічого не тратиться помимо цього. Даже десять гривень для нас це кошти.
Ми віримо, що разом із вами зможемо врятувати м'ясний цех заради тих, хто б'ється за Україну. Будь ласка, підтримайте справу Анатолія за посиланням у дописі.